Сьогодні ми завітали на швейну фабрику «НІНА» у селі Літки, поспілкуємося з її директором Миколою Васильовичем, який нам проведе екскурсію і розкаже трішки про це підприємство. Добрий день, Микола Васильович.
Доброго здоров'я всім. Підприємство наше в Літках дуже е, древнє, це на території якої ми знаходимося, воно ще була як артель організована в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році.
Угу.
Довго воно було ар-, артеллю, е, спеціалізовувалось раніше воно ще в радянські часи на, е, постільній білизні, яка шила, ще яка була із кружевами, це старовинна, і за кордон поставлялась продукція. <clears throat> Потім в дев'яностих роках був занепад підприємства таке, що воно вже було на грані банкрутства, і в, е, в, вже не пам'ятаю який рік, десь з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший воно було викуплене іншим, іншим підприємством, е, теж невеликим Києвом, з Києва об'єдналося і перейменувало швейну фабрику «НІНА». І так, е, до цього часу вже, е, скільки це, двадцять п'ять років, е, як успішно працює.
Угу.
Зараз наше підприємство спеціалізується на робочому одягу, пошив робочого одягу, а інше підприємство вже з трикотажом більше працює з вишивкою, з трикотажними виробами направлення.
Угу.
От, так що у Літках у нас навіть два швейних підприємства. Ну, вони й були історично їх два.
Я думаю, що їх, мабуть, і більше було через те, що, наскільки знаю, тут кредитове товариство з початку двадцятого століття. Тут багато підприємств на той час знаходилося, потім, наскільки знаю, Радянський Союз їх націоналізував, і це ж і артіль, да, ви говорите, була.
Угу.
А що тут робить пам'ятник Шевченка, я побачив? Це мене здивувало, коли я тільки заїхав.
Він, е, я не знаю, <laughs> що він робить, так сказати, коли я тут появився, він уже був. <laughs> Ми, е, в-, думали, що це якась цінність, узнавали, що... але він не внесений ніде, ні в реєстр культурної спадщини, в районі ніде не внесений. Ну, напевно, раніше, зро-, а, але раніше, е, в проміжутному етапі, в кін-, е, уже те, що я знаю, називалось, е, імені Тараса Григоровича Шевченка в вісімдесятих роках.
Угу.
Ну, напевно, як в честь нього назвали, ну, вони, може, назвали ще раніше, може, в шістдесятих назвали, чи в яких, я не знаю, в яких роках. Це вже історія так підприємства сильно не знаю.
Цікаво.
Бо я з нових власників, які викупили підприємство. В...
Це ви з якого року працюєте тут?
З... Я зараз не пам'ятаю, десь з двохтисячного або з дві тисячі першого року.
Угу. Раніше думав, що в Літках тільки один єдиний пам'ятник на Шевченка на громаду, виявляється, в Літках два пам'ятника на всю громаду. Так, е, що ж, я думаю, тоді покажіть нам, будь ласка, екскурсію по самому підприємству, ми побачимо, чим займається
От, будь ласка.
швейна фабрика «Ніна».
Займаємося ми пошивом спецодягу. Зараз в цей час йде пошив зимового спецодягу, зим... куртки утепленої.
Це, я так дивлюся, комунальні, да, зараз? На комунальні підприємства.
Ні, це на Укрзалізницю йде.
А, це Укрза... А, точно, раніше це...
Це йде на Укрзалізницю.
Ух ти.
На цей заказ.
Угу.
Працюють у нас люди, але є проблема, молодь не дуже хоче йти в швеї.
Тобто у вас вакансії завжди є.
Нехватка вакансій завжди є.
А які умови праці? З кількох до скількох?
Умови праці в одну зміну. Швейне виробництво працює з шести тридцяти до п'ятнадцяти нуль нуль з перервою півгодини на обід.
А чому ще тридцять так рано?
А історично склалось так удобно людям, всі ж села, що удобно зранку відпрацював, а після обіду вже вдома якусь роботу можуть робити.
Угу. Нічого собі, як цікаво. шість тридцять до п'ятнадцяти нуль нуль.
Так.
А, п'ятидня, п'ятиденка, да?
П'ятиденка.
А який рівень зарплати? Ну так, плюс-мінус.
Ну, рівень зарплати від, коли, від роботи, коли отак отримуємо, виграємо тендер, отримуємо замовлення, то рівень зарплати п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч.
Непогано, в принципі, непогано. Ви говорите, що молодь не дуже йде. А ви якось там співпрацюєте із профтехучилищами швейними, щоб їх якось сюди залучати? Можливо, рекламація із ліцеєм, Літківським, Рожнівською школою, щоб випускники йшли туди вчитися і до вас йшли.
Ми співпрацювали з П Т У в Києві, але на практику приходять, а залишатися не хочуть. Ну, то проблеми дві. В основному навіть те, що е, житло, е, то, що тут у нас е, не можемо житлом забезпечити. Ну, і, і друга проблема, що це може, якби це був Київ, то працювали, а не місцеві, не, тут не, не дуже хочуть за, лишатися.
Розвозки у вас немає? Розвозки ніякої.
Розвозки немає, у нас всі місцеві.
Угу.
Ніна і Катя. Скажіть, будь ласка, як давно ви вже на цій фабриці? І як ви пам'ятаєте, як ви сюди потрапили?
Юність закрили, і ми перейшли на цю.
Угу. Ага, а коли це було, ви пам'ятаєте, плюс-мінус по датам, як це давно?
Микола Васильович, в якому году ми вже за-
У дві тисячі першому році.
О,
І з цього дня ми тут.
я вам скажу більше, ніж мені років. Угу. А от що найважче в вашій роботі, то говорити?
Ну, оце в нас саме важче. Оце, бачите, воно з трьох цвітів складається.
Костюми.
Ми три рази його настилаємо, воно там дуже, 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 дуже таке. Так що саме важче це у нас. Синтепон нам теж важко, тому що він теж такий.
Мікрофон.
<laughs> Не підходить він вам.
Ні.
А, хорошо.
Ну, робота є робота, що ж ви хочете? Де легку роботу знайти? Яка є у нас робота, таку ми і робимо, яку нам дають.
Ну, ви задоволені.
Задоволення, чого ж ми не задоволені? Директор у нас хороший, ми задоволені.
Особливо, коли стоїть збоку. Це добре. Тоді не буду вас відволікати від роботи. Дякуємо вам.
Е, це у нас розкрійний цех, з якого починається швейне виробництво.
Добрий день.
Пробираємо дорогу.
Ух ти.
Це вже зроблені заготов, заготовки утеплювача, бо повинен бути завжди запас.
А це що таке велике?
Це розкрійний ніж, який малі деталі ріже.
А.
Ну, це він ще старий-старий, зараз нові йдуть в полтора рази менші трошки, бо, ну, з учетом, що вже ж і двигуни не менші, такої же потужності, все, але це наш антикваріат, який ще залишився, і ми його тримаємо і експлуатує до цього часу, експлуатується.
Угу. З двадцять дев'ятого року.
Ну, він, можливо, там з п'ятдесятих років, не з двадцять дев'ятого, звісно. Ще тоді таких не було, з п'ятдесятих, шістдесятих років.
Ні, ну,
Ну, більше всього, це десь так.
виглядає класно. Цікаво.
А тут стіл, от розкройний стіл, на якому робляться настіли. Потім по лікалам вирізаються закройні куски, які зшиваються, і потім виходить з нього одяг.
А що це за крапки? Це ви так пробиваєте голкою?
А, а це там на, на, намічається, коли там, де ставить кармани, де... У нас всі люди, які з, працюють з закінчення П Т У чи школи.
<laughs> Сказано.
Ну, у нас, на жаль, середній вік всіх п'ятдесят плюс. У нас самі молодші п'ятдесят років.
Ви вважаєте підприємство прибутковим чи збитковим?
Ні, підприємство глобально прибуткове, але Ех, важкувато. Важкувато, коли у нас же як, ос- основна проблема в чому? От ми виграємо тендер, це ми фіксуємо рух, е, ціни на рік, а вони там за рік виростають на двадцять відсотків. Люди хочуть, щоб і зарплата ж пропорційно виросла на двадцять відсотків. А ми не можемо підняти, тому що у нас на весь контракт, на весь рік зафіксовані вже ціни ці. Це такі є там. Коли оце так різко піднялися в цьому році, то вже підприємству важко. В певні місяці ми робили і в збиток, тому що зарплату треба було як-то хоч трохи піднімати, а е, ресурсів для за- замовника юридично не можна е, ціни підняти було.
Е, Які, окрім Укрзалізниці, ви ще можете назвати замовників?
Ну, крім Укрзалізниці, у нас замовники і місцева громада періодично замовляє спецодяг, е, ну, в невеликій кількості, відповідно, але там і пожежники, і ко- комунальна, і комунальна служба, от, і, і будинок е, культури там замовляв, у нас е, замовляє, плюс е, поставку спецодягу в є таке е, велике підприємство в Боярці вентиляційні системи.
Угу. Комунальники. Mm, точно. Угу.
З ними працюємо. Працюємо теж періодично з компанією Life, ну, теж коли там у них тендера, якщо виходить е, виграти, щоб теж пару років, ну, два рази там за, на протязі п'яти років поставляли їм спецодяг.
Угу.
Ну, майже скрізь, навіть зараз комерційні структури, е, М Х П е, поставляємо, але знову ж таки треба, це всі навіть комерційні, в тому числі це ж і от М Х П, вони проводять вже тендери.
Mm.
Одні через Прозоро, другі самі внутрішні, всі йде тако по тендерам. Інколи виходить виграти, інколи не виходить.
А сировина, тобто тканини, звідки?
Сировина у нас, е, в- більшість сировини в Україні китайськ, з Китая йде більшість, але успішно працює Черкаський шовковий комбінат, е, який поставляє тканину.
Mm.
От зараз е, на залізницю утеплювачі всі українські, це виробляється в Україні.
Угу.
Ну, на залізниці в основному йдуть тканини з Черкаського шовкового комбінату. Він так, е, такий там зробив собі, щоб теж українського виробника і тканин під, е, підключати.
Угу. А скільки десь зараз у вас у штаті працівників? Ну, зокрема, швей.
Е, ж, е, ні, ну швеї, розкрійниці у нас зараз е, дев'ятнадцять.
Розкрійниць. дев'ятнадцять. Це, це швеї і плюс розкрійниць, так?
Да, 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 да.
І плюс ще якийсь технічний персонал.
А ну, а ще технічний вантажник, механік е, у нас же.
Е, які ви бачите перспективи розвитку підприємства? Ну, як не як, можливо, десь там ви сподіваєтеся на підтримку громади, через те, що як не як ви е, одне з небагатьох підприємств, які знаходяться в Літках, які формують е, цей е, дохід у місцевий бюджет е, від села Літки.
Ми гро- громадою так як е, задоволені, ні- ніяких, е, що вона все, що може, там і мала і закупки у нас проводить, які що це ж теж нам е, підспор'я, що не вел, хоч невеликі, але все ж таки до своїх звертається. Ну і, як то кажуть, ніяких е, палок в колеса не ставить. Е, Це самий вели, завжди самий великий плюс, як кажуть підприємці, головне, щоб не заважали. <laughs> Так, так. Так що ні в якому разі не заважає, а в чому може, завжди допомагає.
Отже, про майбутнє підприємства. Ви бачите якусь стратегію розвитку і до чого ви йдете? От що ви хочете? От ваша ціль, наприклад, на найближчі п'ять років.
На найближчі п'ять років наша ціль — стабільно працювати. <laughs> Стабільно працювати. В цьому колективі ми тут е, зуміли, як би так сказати, е, оптимізуватися з нашими витратами і доходами. І на, е, м- на наступні п'ять років це і далі працювати, і не будь, щоб і з прибутком, з можливістю росту заробітної плати відповідно до економічних умов країни.
Угу.
От тут у нас е, готова продукція накоплюється, яка потім вивозиться в цьому приміщенні.
Завершуємо наше інтерв'ю на швейну фабрику «Ніна» біля цього пам'ятника, який <laughs> мені не дає спокою через те, що це реально дуже круто. Виявляється, е, пам'ятник було збудовано в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році до стоп'ятдесятиріччя е, з дня народження Кобзаря. Микола Васильович, ми вам дуже вдячні за цю екскурсію невеличку. Нам дуже приємно, що у Літках, що в нашій громаді знаходиться таке підприємство. Це дуже класно, особливо для села Літки, де не так уж сильна економічна активність. Це дуже приємно, що є такі підприємства, які тримаються, стараються розвиватися, давати робочі місця. Будемо сподіватися, що ваш штат і швеї, і закрійниці, і інший персонал буде тільки зростати, ваші доходи теж будуть зростати, а замовники завжди будуть задоволені, так як і ми після сьогоднішньої зустрічі. Дякую вам.
І вам також.